Родоначальник нового виду байки у світовій літературі французький поет Жан Лафонтен. Саме байки принесли славу цьому визначному письменнику. Твори, близькі до цього жанру, до середини XVII століття існували в Європі лише у перекладах Езопа та східних збірників. Жан Лафонтен довго йшов до свого покликання. Його розповіді у віршах, невеликі поеми, написані у зрілому віці, спирались на народну мудрість і відображали погляди простих людей. І все це з іронічною усмішкою. Витончений гумор та дотепність байок Лафонтена стали джерелом натхнення для знаменитого російського байкаря Івана Крилова. Терпіння й час дають більше, ніж сила чи пристрасть.
Це був час заселення Сибіру, час просування Росії на схід. Преподобний Далмат Ісетський народився у 1594 році. У миру він мав ім'я Дмитро Мокринський. Праведник жив у Тобольську, перебував на государевій службі. Після смерті дружини пішов в Нев'янський монастир, де прийняв постриг з іменем Далмат. Прагнучи до усамітнення, преподобний з часом таємно покинув монастир, узявши з собою родову ікону Успіння Божої Матері. Далмат оселився в урочищі Біле Городище на високому березі річки Ісеті. Першим його житлом була печера. Незабаром до нього почали приходити люди. Так виник Далматовський Успенський монастир. Спочив праведник у 1697 році. Майже через 300 років були обрітені його мощі, а у 2004 році Далмат був приєднаний до лику святих. У літа повних, дозрівши у чеснотах, як достигла пшениця для небесної житниці, він відійшов мирно у 24-й день червня 1697 року.
Піонер російського історичного роману, учасник Вітчизняної війни 1812 року Іван Іванович Лажечников. Любов до батьківщини та її героїчного минулого стали лейтмотивами творчості письменника. Літературні твори Лажечникова охоплюють різні періоди російської історії. Роман «Льодовий дім» присвячений правлінню Анни Іванівни. Твір «Бусурман» оповідає про часи князя Івана III, а події останнього Новика розгортаються на тлі російсько-шведської війни часів Петра І. Захопливі історичні романи Івана Лажечникова принесли йому славу російського Вальтера Скотта.
Спадку дружині та дітям моїм не залишаю ніякого, окрім чесного імені, яке заповідаю і їм самим берегти.
Ці жінки не воювали на фронтах Великої Вітчизняної, але їхній внесок у наближення перемоги та відбудову повоєнного життя був неоціненним. У той час, коли їхні діти, брати, чоловіки боролися з ворогом, вони робили важку і малопомітну справу – виховували майбутнє покоління. 8 липня 1944 року указом Президії Верховної Ради СРСР були встановлені нагороди для жінок, які виховали п'ятеро і більше дітей. Це медаль материнства, орден «Материнська слава» та орден «Мати-героїня». Мільйони матерів Радянського Союзу отримали ці почесні нагороди. Озираючись на минуле, беручи до уваги нинішню демографічну ситуацію, варто пам'ятати і шанувати високе покликання жінки. Дружина заручена чоловікові для спілкування в житті, для народження і виховування дітей, для того, щоб берегти оселю.
У наступному випуску він зумів створити настільки яскраві образи російської природи, що назавжди увійшов в історію вітчизняного мистецтва. Російський художник Ілля Остроухов, останній оптинський старець, преподобносповідник Никон Біляєв. Про життя і творчість російського композитора і диригента, керівника ансамблю пісні і танцю радянської армії Олександра Олександрова. У радянські часи це видання було одним з небагатьох джерел доступу до літератури з-за кордону, журнал «Іноземна література».